Працює, там в кожному окрузі, потім більше буде. Очевидно, це треба не лише в формі звітів, але так, щоб це було наочно, зрозуміло і більш наглядно видно. Далі. Значить, ну, якби зроблена зручна система пошуку цих всіх порушень, їх класифікації, тобто можна навести на порушення, воно в вигляді новини відкривається, є, якщо є, є фото чи мультимедійні матеріали, вони додаються. Далі. Значить, різні є способи, там на карті нанесено, де є порушення, знову ж таки. Можна в вигляді новин ці всі порушення переглядати, додаю, і на основі певних фільтрів далі, які створені, відбирати ті чи інші порушення за областю, за округом, за типом порушення, от там, наприклад, чи підкуп, чи адмінресурс, чи якийсь там тиск на ЗМІ, чи інші випадки, тобто все це, все це можна відфільтрувати і собі бачити. Є, є відео, яке фіксується теж довготерміновими спостерігачами і туди викладається, там багато резонансу зробили відео про Папієва, губернатора Чернівецької області і інші випадки. Є, звичайно, функція повідомити про порушення, що я сказав. Теж звичайні громадяни можуть внести певну інформацію, яка, можливо, з'явиться на цій карті, якщо це не є якісь, юристи будуть перевіряти це порушення, якщо це не є якась свідома провокація, або якщо людина заповнить всі відповідні наступне, всі відповідні несе інформацію про себе, тому що, знову ж таки, наша кампанія все ж таки орієнтована на те, щоб дати об'єктивну незаангажовану оцінку виборчого процесу, і ми не можемо, скажімо, послуговуватись як основним джерелом чи як ключовим джерелом інформації, яка від звичайних людей надходить без її належної перевірки. Через те тут є багато різних пунктів, там людина має назвати своє прізвище і так далі. Ця інформація не буде оприлюднена, але ми повинні бути впевнені, що ця людина реальна, що вона не, не свідомо вигадує ці порушення, що вони потім з'явилися на карті, що їй можна передзвонити, щось уточнити і так далі. Заповнивши всі відповідні опції, людина може е, якби внести інформацію про це порушення. Е, наступне. Ну і якби так як зараз я вже власне з цього почав, які основні тенденції і тому подібне. За вересень ще остаточних цифр не маємо, це за серпень цифри, які виводилися на основі статистики порушення, але з того, що ми зараз опрацьовуємо, бо зараз якраз триває період опрацювання всієї інформації, яка стосується вересня місяця, то динаміка та ж сама, тобто десь приблизно однакова кількість порушень стосується адмінресурсу, підкупу виборців, значно менше випадків це в загальнонаціональному розрізі цих благодійних фондів або вийшли з керівного складу, або припинили членство, або там фонд міг якось змінити свою назву, і вони казали, що до цього це був фонд там, там наприклад, якийсь там, «За нашу і вашу свободу» фонд Ігора Пупкіна, після того, ага, після початку виборчої кампанії він просто почав називати «За нашу і вашу свободу», наприклад. І це вже був абсолютно інший фонд, який не мав відношення до того всього непрямого підкупу, який відбувався до цього. Ну, тобто, є такі маніпуляції. Інші, скажімо, порушення, які стосуються загалом Агітаційного процесу, вони були значно менш масштабними. Ну, наприклад, там тиск, перешкоджання діяльності партій чи кандидатів, заборона мітингів, акцій. Ну, це фіксували, це спостерігалося, але знову ж таки це були епізодичні випадки. Тобто, в принципі, якщо говорити загалом про ці всі речі, які, чому вони, чому вони є, чому є це непрямий підкуп, чому є адмінресурс, ну, по-перше, це якби загальна специфіка виборчої системи, всі знали, що це буде в умовах мажоритарки. Раз. Друге, це, ну, якби політична культура наша. Всі люблять цю гречку, беруть від всіх, голосують як хочуть, ми це знаємо, якби воно все, воно все працює. Ну і третє, це, звичайно, законодавство, яке чітко не відрегульовує певних моментів, які б могли регулюватися. Ну, я, наприклад, знайомився з випадками країн, які не є теж зовсім демократичними, які будують демократію, там Індія, Мексика, наприклад. І в них в законодавстві закріплені деякі речі, які б нам теж варто було закріпити, що, наприклад, там за певний період, за місяць або за два до початку виборчого процесу заборонено започатковувати різні соціальні проекти чи кампанії органам державної влади і так далі, або вводити якісь нові посади, у нас соціальні працівники працюють і тому подібне. Чи, ну, тобто є, є певні речі, які мали б бути врегульовані, вони не є врегульовані, відповідальності за, за підкуп, за адмінресурс ніхто не несе, бо, ну, знаємо, там інституту попереджень немає, комісії можуть виносити на підставі рішень судів безліч попереджень за, за підкуп чи за інші порушення, але кандидати можуть продовжувати цим займатися. Про неї говорили, всі фіксували, що виборець міг змінити місце голосування без зміни виборчої адреси, проголосувати в іншому окрузі і так далі. Ну, ми знаємо, багато людей в Києві працює, виїжджає з регіонів, в інших великих містах, студенти і так далі. Це, це нормально, це демократична практика, так має бути. Ну, у нас всі кандидати, звичайно, цим четвертий рік ми не забуваємо, відкріпні талони, всі цим вміють користуватися. Ірпінь, інші студентські містечка, там вже близько до сесії, жовтень був би. Всі, очевидно, студентів мобілізували, вони приписувались, хто не приписаний в гуртожитках, там інших працівників, і це, це спостерігалося. Тобто з цим була проблема. Ну, Це Ве Ка підійшла до цього так дуже, дуже жорстко і фактично якби внесла, прийняла нову постанову від тринадцятого вересня про порядок тимчасової зміни місця голосування, потім були внесені до неї зміни від двадцять другого вересня. І тепер не може виборець проголосувати в межах, в іншому окрузі, тільки в межах одного округу. Ну, це є дискримінаційна норма, тому що принаймні треба було залишити за цим виборцем право голосувати за загальнонаціональний список в іншому окрузі. Це б нічого не спричиняло. Чи ти тут проголосуєш там за партію регіонів, чи за Свободу, чи ти поїдеш туди за неї проголосуєш, це не має значення. Округ один загальнодержавний. Чи ти в одному, чи ти в, в, в іншому одномандатному окрузі. Цю, цю норму забрали, і фактично виборець, ну що це дає, що ти в межах одного округу зможеш на іншій дільниці проголосувати. Будь-який округ величиною такою ж там три-п'ять годин ти можеш приїхати з точки А в точку Б. Тобто, в принципі, це, це, з цим немає проблем. Це фактично, ну, дискримінували цих виборців, які, багато виборців, які живуть в інших містах. Те ж саме, що зробили за кордоном виборцями, які не голосують по мажоритарці. Тобто з цим є, очевидно, проблеми. Ну, так, щоб Я зараз перейду до своєї презентації. Про неї говорили, всі фіксували, що виборець міг змінити місце голосування без зміни виборчої адреси, проголосувати в іншому окрузі і так далі. Ну, ми знаємо, багато людей в Києві працює, виїжджає з регіонів, в інших великих містах, студенти і так далі. Це, це нормально, це демократична практика, так має бути. Ну, у нас всі кандидати, звичайно, цим четвертий рік ми не забуваємо, відкріпні талони, всі цим вміють користуватися. Ірпінь, інші студентські містечка, там вже близько до сесії, жовтень був би. Всі, очевидно, студентів мобілізували, вони приписувались, хто не приписаний в гуртожитках, там інших працівників, і це, це спостерігалося, тобто з цим була проблема. Ну, Це Ве Ка підійшла до цього так дуже, дуже жорстко і фактично якби внесла, прийняла нову постанову від тринадцятого вересня про порядок тимчасової зміни місця голосування, потім були внесені до неї зміни від двадцять другого вересня, і тепер не може виборець проголосувати в межах, в іншому окрузі, тільки в межах одного округу. Ну, це є дискримінаційна норма, тому що принаймні треба було залишити за цим виборцем право голосувати за загальнонаціональний список в іншому окрузі. Це б нічого не спричиняло. Чи ти тут проголосуєш там за партію регіонів, чи за Свободу, чи ти поїдеш туди за неї проголосуєш, це не має значення. Округ один загальнодержавний. Чи ти в одному, чи ти в, в, в іншому одномандатному окрузі. Цю, цю норму забрали, і фактично виборець, ну що це дає, що ти в межах одного округу зможеш на іншій дільниці проголосувати. Будь-який округ величиною такою ж там три-п'ять годин ти можеш переїхати з точки А в точку Б. Тобто, в принципі, це, це, з цим немає проблем. І це фактично, ну, дискримінували цих виборців, які, багато виборців, які живуть в інших містах. Те ж саме, що зробили з закордонними виборцями, які не голосують по мажоритарці. Тобто з цим є, очевидно, проблеми. Ну, так, щоб я зараз перейду до своєї презентації.